Неймовірно творча, класна і найголовніше проста валентинка своїми руками з фетру, фоамірану або кольорового папіру. Велику.
У меня ничего не зависает, у меня так даже и хватит.
Матеріали підійдуть. Сьогодні можна поімпровізувати. Хочете, можна навіть з пластиліну зліпити. Це тепер я дивлюсь, що до нього пасує. Ось біленький до нього дуже пасує. Близький я дуже люблю, вони теж дуже класно будуть.
Нет, синий делает, а зеленый.
Да, червоний ось непогано, темненького трошки додам.
Зеленый.
І ось цей оранжевий, мабуть, зайвий.
Да.
Тоді перегортаємо на іншу сторону і малюємо сердечко. Малюємо з краюшку, щоб зекономити побільше папіру.
Я можу?
Ось так правильно можна скласти. Так буде навіть гарніше. Да? Ось так намалювати і вирізати.
Давай.
Як у вас з білим? Чи подобається вам, чи ні? Бо я от прям дивлюсь, він буде в мене зайвий, ось цей білий. Або йому контур треба промалювати буде, або додати ще кружочків. Ну, щось такого додати, щоб він не загубився. Да, є ось такий фетр класний. Значить, як різати фетр? Найкраще ось цією частинкою, тільки її різати, тоді воно хоч трошки контролюється. От спочатку я просто вирізаю шматочок, на якому буду вирізати, щоб воно простіше різалось.
Да ну, уже будет хватит.
Угу. Так, і тепер вирізаю сердечко. Так. Отже, ось беремо всі наші сердечки
Нельзя бы так.
і викладаємо зараз сердечки, так як ми їх повісимо з вами на ниточку. Ось тут у нас буде ниточка, зараз я її промалюю. Значить, ви можете промалювати спочатку олівцем простим. Значить, ми малюємо ниточку з одного краю в іншу. Ось тут можна домалювати зав'язочки у вигляді бантиків, це кружочок, кружочок і дві вірьовочки. Ось такі, можна трошки одну довше. Ось таким чином.
А что хотела?
Буде, до речі, дуже гарно виглядати навіть чорною гелєвою ручкою. Бо фломастером, мабуть, за товстий варіант виходить сюди. Ось таким чином. Ось червоне. Найголовніше таке займає місце. Далі десь в іншому місці я трошки під боком і вище покладу. Далі одне буде висіти нижче всіх і трошечки заходити на ще одне сердечко. Далі одне буде десь ось тут неподалік маленьке.
Так, дивимось, що куди ще. І так, щоб воно гармонізувало нам усе, щоб нам подобалось, як воно все виглядає і висить. Отже, комбінуємо всі сердечка ось так, як шарики на нашому святі. Але наші шарики будуть у нас у вигляді сердечок. Отже, ось так от. Або воно зайве. І
Это
це теж нормально прибрати зайве. Це
А я хочу.
про те, що ви повинні розуміти, що і як вам подобається.
Я...
Якщо ви не бачите, де цей елемент ви можете намалювати і він буде вам подобатись, то це означає, що ви його можете просто прибрати.
Нет.
І клеїмо наші серця.
А ты уже сам заделал?
Ну, всі гарні сердечки.
Угу.
Але як їх розташувати так, щоб вони виглядали дуже класно? Це вже трошки складніше. І про це нам розказує композиція. Ось, щоб композиція була суцільною, а не кожен елемент окремо. Головне завдання – виділити головний елемент, на який ви хочете, щоб глядач звернув увагу. Це взагалі той, який вам подобається більш за всього, якийсь із елементів. Наприклад, мені подобається ось це серце більш за всього, ось я його розміщаю в центральному місці. Ось моє центральне місце найбільше в моїй листівці. Ось. І я навколо нього залишаю простір, щоб воно було в центрі уваги. Хоч вона трошки менше, взагалі великі елементи центральні краще робити більшого розміру, але мені подобається. Так, воно дуже таке гармонійно, таке акуратні. Ось. І дороблю тоді і наступну частинку.
Дивіться.
Ось. Значить, подивіться, в мене є три сердечка маленьких. Вони самі по собі дуже маленькі і не дуже гарно виглядають, якщо вони самі по собі. Але якщо їх обіграти в композицію, в групу, то вони доповнюють цю композицію і створюють загальну картину. Тобто вже не окремі три, а кожен із них виглядає як доповнена і закінчена картинка. Залишилось промалювати нашим серденькам зав'язочки. Я пропоную це обов'язково зробити або чорною ручкою, або фломастером.
Я вже зробив.
Красунчик, молодець, можна ще написати якусь фразу, якщо є бажання, подарувати цю листівочку тому, кого ти дуже любиш, наприклад, мамі.
Підпишись на канал, постав лайк, присилай коментарі, надсилай свої роботи, приєднуйся до наших онлайн Zoom занять, а також онлайн уроків на Artzaika. З вами була я, Бандурська Світлана, і я вам бажаю творчих і класних листівочок до Дня Святого Валентина. Твори, малюй, спілкуйся, отримуй задоволення. Чао-чао!